То потім поговоримо. Добре, потім скажу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вже сьогодні в нас третя неділя посту, Великого посту, коли ми з вами боремося самі із собою. Неправильно думати і говорити, що боремося проти власного тіла, адже тіло наше, воно нам дано Господом Богом, і все творіння Боже, воно є добрим творінням, бо коли Господь Бог творив, згадайте, книга Буття із Біблії нам говорить, що створив Бог, і добре воно було. Людина бореться в цьому світі, особливо в час Великого посту, коли церква, Матір нагадує нам про цю боротьбу, не зупинятися, бореться проти тих пристрастей, тих гріхів, які людина має індивідуально, кожна окремо, різні має. Нема людини таку, щоби, скажімо, був певний однаковий набір гріхів. Хтось буде мати одні гріхи, але в когось буде мати в серці віра більша, хтось може мати менше гріхів, але в серці має менше віри в Бога. Кожна людина – це є індивідуальність, особистість. І так, як наші характери, думки, сприйняття світу різне, також і наш внутрішній духовний світ різний. І третя неділя посту називається Хрестопоклонна, браті і сестри, тому що виноситься цей хрест для поклоніння вірним і нагадуванням того, що за ті гріхи, які ми боремося, наш Спаситель вже розплатився. Наш Спаситель віддав цей борг перед людством, і людство тепер має можливість жити в радості і потрапити до Господа. Зовсім недавно я спілкувався з одним чоловіком. І цей чоловік каже: «Отче, ви не повірите, яка в мене радість недавно була на моєму серці. В мене одна жінка зайняла дуже велику суму грошей. Чоловік, він цей не є якимось певним бізнесменом, це проста людина, яка, скажімо, трудиться від зарплати до зарплати. І попросила жінка, звернулася і каже: позич мені певну суму, бо я роблю ремонти в себе вдома, я тобі з часом віддам. Склалося в житті так, що жінка В життя жінки прийшло певні випробування, і, скажімо, вона не змогла, і вона бачить, що в певний час, той період, коли вона мала би віддати, вона не віддає йому. Вона не справляється з тою обіцянкою. І, як то кажуть в народі, на жінці нема лиця. Вона ходить така згноблена, сама себе гнобить, вона ходить без радості, її свято не є святом. Знаєте, навіть тій людині не треба навіть війни в державі. І вона вже наскільки сумна і павша духом, що, я думаю, вона вже про війну навіть не згадує, що ще є війна в державі. Але цей чоловік каже: ви знаєте, отче, я їй простив той борг. Вона спочатку на мене дивилася великими очима і каже: ти мене неправильно зрозумів, я тобі віддам цей борг, тільки пізніше віддам. Він каже: знаєш, я бачу, як ти мучишся, і це все може привести до того, що ти втратиш зв'язок з Богом. Ти зараз через деякий час тебе думки заведуть до ворожки, тебе зараз думки заведуть до якихось магів, які будуть тобі розказувати, яка ти будеш гарна, прекрасна там за енну кількість років, тільки зроби то і то. Ти можеш свою душу згубити. Вона каже: я не можу таке взяти від тебе, такий подарунок. Він каже: прийми, тому що прийняти це також треба вміти. І коли людина не приймає, вона є горда, гордовита. Знаєте, і оцей жест отого прощення, скажімо, що він сам заплатив цій жінці за ту частину ремонту, перемінило кардинально життя в його житті, той, хто простив, і в житті тому, кому прощено. Це простий випадок з реального життя, стався, можливо, місяць тому. В нашому житті все аналогічно з нашим Богом. Людство було в боргу, людство було засуджене тим, що згрішило проти Бога, і тим, що відплата, ми не мали чим дати ту відплату, і закон Мойсеїв, який Бог дав Мойсею, він не міг викупити ту людину. Аж ніяк не міг викупити, тому що який би ти пророк не був, ким би ти не був праведником в Старому Завіті, ти все одно, браті і сестри, попадаєш до рук ворога в пекло. І зв'язку в тебе тут на землі якогось певного з Богом, щоби Бог тебе врятував, на той час не було. Всі йшли в пекло. І Ісус Христос прийшов і Він розплатився за цей гріх. Ми з вами не зрозуміємо ніколи цієї розплати, оцього викуплення людського роду, коли ми не поставимо постаратись поставити себе на місце Ісуса Христа, який був опльований просто ні за що. Він прийшов і добровільно прийняв ту смерть. І оцей хрест, який є в руках моїх, чи хрест, який перед вами сьогодні виносився, він нам нагадує за те, що ви викуплені. І так як третя неділя посту, майже, скажімо, середина посту, то церква нас підкріпляє, що не падайте духом, боріться, боріться проти тих гріхів, які в нас є в нашому тілі. Бо по словам святого апостола Якова, ми з вами вчили на недільній школі по онлайні те, що апостол Яків каже, що Бог не спокушає нікого, а людина спокушається сама у міру своїх пристрастей. Тобто, якщо людина, наприклад, звершувала якийсь гріх вже біля 5 років, і вона думає цей гріх припинити робити, і оцей перший день, коли вона дала обіцянку собі, що не буде його цей гріх робити, її буде бомбити страшно. Тому що ця внутрішність наша, оці пристрасті, вони будуть нас розривати, вони будуть нам нагадувати. Ти ж робив це 5 років. Подивися, так багато хто робить. І це не Бог спокушає нас, а спокушає наша пожаданність до того гріха, яка була в минулому. Це те саме, коли ми з вами вріжемо своє тіло ножем і буде рана. Спочатку більша, потім рана менша, а через рік часу тої рани тільки маленький-маленький слід буде. Один гарний приклад з Біблії хочу вам навести, дорогі браті і сестри. Я вже, можливо, колись і нагадував вам про це, коли Мойсей вивів свій народ із рабства єгипетського. Оце виведення цього народу єврейського із Єгипту – це прообраз того, що здійснив Господь. Він вивів нас із полону рабства диявола.
Мойсей в пустині з людьми йшов 40 років. І тих 40 років були сповнені різними випадками. Або люди надихалися Господом і показували велике сповідання віри тим, що терпіли оце життя в пустині. Або люди спокушалися лукавим і отримували поразку. І коли так сталося, що люди дуже часто почали нарікати, нарікати на Мойсея, нарікати на Бога, який їх вивів, попри те, навіть що вони бачили вже, як море перед ними розкрилося, вже попри те, вони вже забули, як Бог їм давав ману небесну, ангельську їжу. І особливість тієї їжі була така, що кожний, хто її їв, що людина собі забажала, який смак тієї їжі, то така їжа вона і ставала. Це не була одноманітна їжа. І як Бог сильно їх любив. Але вони нарікають, тому що 40 років, браті і сестри, це не один рік. І тут в пустині стається певна лихоманка. Звідусіль приповзають багато змій. Ну, здавалося б, що тут такого? Що в пустелі змій нема? Звичайно, що вони є. Ну, на метр квадратний 50, а то 100 змій, такого не може бути в природі. І ті змії повзають попри ніг тих ізраїльтян, Божого народу, і кусають тих людей. І ті люди помирають. І Мойсей піднімає руки до Бога і каже: «Отче, Господи, спаси тих людей», іншими словами, дай якусь речовину, щоб <clears throat> забирала цей яд з людини. І Бог каже Мойсею: постав палицю, просту звичайну палку, і на цю палицю постав мідяного змія вилий. Тобто такого самого змія, який повзає, але зроби мідяним. Мойсей слухає Бога, ставить цього змія, і відбуваються чудеса. Кожного, кого вкусає змія, дивляться на того змія, який на палиці, і оцей яд людину не вбиває. Це було в пустелі. Переходимо в Новий Завіт. Ісус Христос, спілкуючись із Никодимом в 3 розділі від Івана, каже, що так, як Мойсей був підняв палицю з мідяним змієм в пустелі, так і Синові людському потрібно бути піднятим, щоб ті, хто вірують у нього, були спасені.
Господь говорить сьогодні нам, що тими словами і показує, що ті, хто на нього дивляться, не просто дивляться, як ви сьогодні дивитесь на той хрест, не просто дивитеся на творіння дерева, фарбів і прикладення людських рук, щоб витворити певний хрест, а дивитеся і згадуєте ту подію, яка сталася задля вас кожного, і яка сталася для ваших майбутніх поколінь. Тому що Ісус Христос помер за всіх від Адама і Єви до самої останньої людини, яка буде жити в тому світі. І ми повинні вірувати в Нього і не забувати про те, що Він дає нам це спасіння. Диявол, він вдосконалюється у своїх хитрощах і сьогодні. І дуже йому вигідно, коли людина, браті і сестри, надіється на все, тільки не на Ісуса Христа. Коли людина надіється на все інше, тільки не на Бога. Як ми можемо знати, на кого ми надіємося з вами? Чи ми правильно віруємо, чи ми правильно навіть серед кожного дня молимося до Бога? Відповідь дуже проста. Щоденно удосконалювати свої стосунки з Богом. Я завжди говорив, я завжди підтверджую свої слова і кажу, що доповнюючи молитви, такі як молитви до святих, такі як молитви до Богородиці, акафісти до Богородиці, молитви до святих про зцілення, це для досконаліших християн, які вже знають Святе Письмо від початку до кінця. Бо коли людина молиться вдома перед домашнім іконостасом, Біблія в шафі лежить і припадає порохом, вона бачить перед собою ікону, наприклад, Пантелеймона, і в людини болить якась частина тіла. І людина молиться, не маючи знань про Ісуса і не маючи великої віри в Нього, людина молиться і навіть не мислимо, не розуміючи того, звершує поклоніння святому, як той, який може зцілити ту людину, тільки він один. І знаєте, дуже часто така традиція виникла в деяких церквах православних, що от тобі святий до того, Пантелеймон зціляє від хворобів, Спиридон помагає фінансово, Миколай там додає там здоров'я чи додає там віри.
Якась інша свята допомагає в тому. Тобто ми собі зробили таку духовну бюрократію, ми собі зробили таке міністерство духовних справ, де кожен собі відповідає за кожну свою справу, і кожен собі, от, наприклад, святий Спиридон не може, скажімо, зцілити людину по силі Божій, не він зціляє, Бог через нього. Спиридон не може, ну от Пантелеймон може. Розумієте? В тому заключається вже таке маленьке зародок ідолопоклонства. І ті люди, браті і сестри, які так думають, переважно ті люди спотикаються в своєму житті. Адже люди не мають тої радості і думають, що чим більше ми прочитаємо певних молитов до святих, чим більше ми вдома заб'ємо поклонів, чим більше ми прочитаємо навіть той самий псалтир, браті і сестри. Не ображайтесь, але так воно є. Псалтир – це є добре, але псалтир – це є книга, яка, скажімо, пророча книга, яка навчальна книга Старого Завіту. Новий Завіт – це завіт людини з Богом, новий. І віру ми свою збагачуємо лише тоді, коли ми з'єднуємося з тим Ісусом, який нас спас. Якщо через Мойсея люди колись зцілялися від таких змій, то сьогодні ми з вами зціляємося від невидимих змій. Бо нас ті змії жалять і набагато гірше нас жалять. Тому що є дуже багато різних невидимих гріхів, які ми можемо робити і навіть не знати того, що ми робимо. І оцей лікарський препарат, який нам дає церква, нам дає сам Господь в церкві своїй, це молитва до нашого Спасителя Ісуса Христа. Будете молитись своїми словами, буде збагачуватися віра. Бо коли ви тільки відкладете книжку, чи то акафіст, чи то ранішні, вечірні молитви, поставте її на тиждень, дайте їй віддихнути. Станьте перед іконою і просіть Господа. Ви побачите, що ви не знаєте, що йому казати. Молитви, які ми читаємо, ранішні, вечірні, це дуже гарний витвір святого Макарія Великого, переважно. Це був святий, який був подвижником, але це його слова записані і принесені нам як один із варіантів молитви і спілкування з Богом.
Ісус хоче вашого щирого серця. Він ту жертву здійснив для того, щоб ви з Ним мали зв'язок. Чому люди, котрі полишають церкву Божу, переходять в різні секти, переходять там в протестантські якісь деномінації, кажуть: Господи, Господи, ми Тебе пізнали тут, ми в церкві не знали Тебе. Виникає логічне запитання, а хто тобі заважав в церкві спілкуватися з Ісусом, вчити про Нього так, як ти зараз вчиш в домах молитви? Відповідь. Всі будуть винні, але тільки не людина. Священик винний, бо не розказував, бо не збирав, бо не навчав. Сім'я винна, бо не хотіла йти до церкви, бо там дуже довга служба. І багато всі винні, тільки не я. Слово Боже – це та річ, яка нам з вами укріпляє віру нашу. Коли у вас стоїть варіант вдома обрати вечором, прочитати уривок Святого Письма або прочитати вечірні молитви, прочитайте Святе Письмо. Коли у вас є варіант прочитати Акафіст до Миколая або Святе Письмо, я вам даю 100%, би Святий Миколай сказав, читай Святе Письмо. Тому що це та людина, яка була тільки трошки швидше. Так, в неї віра була більша, але і Миколай був також грішником. Я вам скажу, всі люди, які сьогодні тут в церкві намальовані, зображені, всі вони були грішниками. Звичайно, що ми віруємо, що Матір Божа, вона та була, яка була вбережена від гріха самим Господом. Але всі інші, вони боролися, страждали від диявола, від тих невидимих зміїв, укусів, але в кінцевому результаті вони перемогли їх. І от ті святі, які жили в VI, в III столітті, в X, в XVII, в XVI, вони зображені в нас тут сьогодні. Я не здивуюся, якщо через 200 років будуть зображені християни 21 століття. І не тільки священнослужителі, але багато простих людей, які не належать до церковного чину.
Не можна так собі розділяти: прості люди, люди в сані, всі ми є діти Божі. Але кожен має свої обов'язки. Якщо чоловік в сім'ї має вести своє сімейство, якщо матір в сім'ї має прикладом показати доні своїй, яка має бути матір, якщо батько має прикладом показати своєму синові, який має бути батько, то це проповідь. Церковники, священнослужителі – це люди, які мають вести і свою сім'ю, мають вести і тих, хто їм доручені. Бо відповідь буду давати за всіх, і за своїх, і за інших. Тому всі ми є діти Божі. І якщо будете Слово Боже читати, то вам буде легше тут, і буде легше вже там. Якщо ви будете Слово Боже читати, то і мені буде легше тут з вами, і буде легше там, бо Ісус Христос скаже: «Отець Тарас, ти молодець. Старався, вів, але довів, бо нагадував». Завдячуючи <clears throat> тим технологіям, які є, сьогодні ми з вами збираємося щонеділі о 9 годині вечора читати Слово Боже по онлайні. Дякуємо тим, хто таке придумав, але ми знаємо, що комп'ютер перший в світі придумав хто? Українець. Значить, ми не проста нація, і тому користуємося тими благами. І також проповідь наша також має бути і в інтернеті. Ми з вами <clears throat> вже не тільки в неділю, але ми цього тижня збиралися і в п'ятницю. Також <clears throat> вечором збирали і вивчали про вчення церкви. В неділю ми з вами читаємо про Слово Боже, про Біблію, вивчаємо Святе Писання, а в п'ятницю ми з вами вивчаємо, чому я православний. Щоб вас поставити з якимось католиком або з протестантом, щоб ви знали, чому ви отак віруєте. Чому Бог в Трійці, що таке Трійця, що таке таїнство. Ми в п'ятницю вивчали таїнство соборування, яке буде в нас в середу. Ось. Хто був присутній, то знає. Хто, можливо, не мав часу, не знає, як. Ви не знаєте, що таке соборування. А ті, хто знає, вони можуть вам навести навіть вже в Біблії цитати. Ось тут сказав Ісус, там сказали апостоли, і ми на це опираємося, і ми так чинимо. Тому, браті і сестри, не будьте байдужі, тому що це є ваше спасіння.
Будьте тими мудрими дівами, які взяли оливи в дорогу в тій притчі, а не ті, які не брали нічого з собою, тих знань про Бога, а потім прийшли, бачать, що вже жених іде, кажуть до мудрих: дайте нам тої оливи, дайте. Вони кажуть: а ви чого не взяли? Що вам заважало? Ідіть, купляйте тої оливи і ідіть до нареченого. Вони прийшли, а вже ворота в шалаші закриті, і весілля собі гуляють, а ті поза брамою. Всім спасіння, ангела-хоронителя, віри в нашого Спасителя, і нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди. Слава Ісусу Христу! Зараз у нас такі